Байки Григорія Сковороди – це філософські мініатюри, розмисли про працю, щастя та вдячність, яка має наповнювати кожну мить життя мудрої людини. Але насамперед це добрі і кумедні оповідки про тварин, які хитрують, ледарюють, бояться і деруть носа, як справжнісінькі люди. Герої байок покажуть, як важливо бачити не тільки зовнішню, а й внутрішню суть речей, братися за ту справу, до якої маєш здібності, не обманювати інших і цінувати час. Байки упорядкував і дбайливо адаптував для вас, малята, один із найкращих знавців творчості Григорія Сковороди, професор Леонід Ушкалов. А проілюстрував Інокентій Коршунов, який вдало поєднав старовину і сучасність, ожививши персонажів, образи, створені художником, неодмінно викличуть у нас, читачів, гарну усмішку. Отож, вдалого вам читання! Байка жайворонки. Ще в сиву в давнину, якраз у ті часи, коли черепахи вчилися в орлів літати, молодий жайворонок сидів неподалік від того місця, де одна зі згаданих черепах щасливо закінчила на камені свій політ та ще й неабияким шумом і гуркотом. Молодик, з переляку тремтячи, подався до свого батька. Таточку, то, мабуть, біля отієї он гори сів орел, про якого ти мені колись розповідав, що він птах найстрашніший і найсильніший. А чому ти так гадаєш, синку? Спитав старий. Таточку, як він сідав, то я такої швидкості, шуму й гуркоту ще зроду не бачив і не чув. Мій любий синочку, сказав старий, молоденький твій умочок. Знай, друже мій, і завжди співай собі ось цю пісеньку. Не те орел, що літає, а те, що легко сідає. Багато хто без природи значні свої справи починає та погано кінчає. Добрий намір і кінець всякій справі є вінець.